Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України, Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні завітаємо на Львівщину до міста Дрогобича, де активно розвивається малий і середній бізнес.
Раніше промисловий центр, тепер столиця квітів. У місті Дрогобич на Львівщині чи не найбільше виробництво троянд в Україні. Уже забезпечують усі західні області. Мають представництво і в Києві. Швидко розвиватися допомагає і міська влада.
Постійно нам розміщують замовлення різного плану. От вже кілька років ми займаємося озелененням міста на наших, ну, скажімо, виробничих площах. Ми готуємо посадковий матеріал, ми тим гордимося. І міська влада, і ми, ну, скажімо так, задоволені від того, що місто красиве.
Вирощування квітів у Дрогобичі започаткували ще в кінці 80-х. Проте активно розвиватися почали вже в 2000-му, після придбання тепличного комбінату. Загальна площа теплиць нині тут перевищує 8 гектарів. Розводять переважно троянди і гербери, є й кімнатні рослини. Проте квіти починаються тут не з грядок, а з лабораторії. Кажуть, технологія вирощування голландська. Усе виробництво комп'ютеризоване. Для рослин створюють найкращі умови.
Росте на живильному середовищі, в якому знаходяться вітаміни, солі, все, що потрібно для рослинки, для її розмноження. Є в нас операційна, де в нас там все підстерильно, дівчатка в масочках, дівчатка в хустинках, щоб не було лишньої інфекції. Руки ми протираємо і стіл спиртом, де воно все досить у нас стерильно.
У місті активно підтримують і інші підприємства малого та середнього бізнесу, адже вони забезпечують доходами бюджет і роботою населення. Доки інші галузі простоюють, на виробництві квітів працюють понад 130 людей.
І продовження теми інтерв'ю з дрогобицьким міським головою Олексієм Радзієвським.
Сьогодні ми спілкуватимемося із міським головою Дрогобича Олексієм Радзієвським. Я вас вітаю. Дрогобич фактично є другим містом за промисловим потенціалом, так, зокрема в машинобудівній, нафтопереробній, металообробній промисловості. І ці галузі на сьогоднішній день працюють не надто потужно, як би цього хотілося. Скажіть, будь ласка, як вдається, попри, скажімо, відносну так скруту цих підприємств працювати безпосередньо в місті?
Місто Дрогобич має доволі потужний промисловий потенціал. Представлені такі галузі, як машинобудування, широко представлені у нас є декілька підприємств, в тому числі завод автомобільних кранів, завод по виробництву бурових доліт і інші підприємства металообробної такої серйозної промисловості.
Легка промисловість, деревообробна промисловість. Але станом на сьогоднішній день, ви праві, ці підприємства є приватизованими і вони не в кращому стані знаходяться. Справа в тому, що сьогоднішнє законодавство України позбавляє органи місцевого самоврядування реального впливу на розвиток ситуації на приватизованих підприємствах. Для прикладу, нафтопереробний завод Дрогобицький, який давав дуже серйозні надходження раніше і серйозно впливав на економіку області в цілому, ну і, безумовно, зрозуміло, на економіку міста Дрогобича. Сьогодні уже другий рік це підприємство знаходиться в стані простою, не продукує своєї продукції, що, безумовно, в свою чергу негативно відбивається на всіх показниках не тільки міста Дрогобича, але і Львівської області. Такі ж самі приклади можна привести і по інших наших провідних підприємствах. Це і завод автомобільних кранів, і долотний завод. І механізму впливу на приватизовані підприємства місцева влада на сьогоднішній день не має жодного, ніякого впливу. Таким чином, в заручниках опиняється величезна кількість працівників цих підприємств, економіка міста. І все це заставляє органи місцевого самоврядування серйозно замислюватись над тим, а яким шляхом наповнювати бюджет, як утримувати соціальну сферу, як утримувати освіту, культуру, охорону здоров'я і так далі. Ми надали перевагу, безумовно, виходячи з реалій, які сьогодні склалися, надали перевагу розвитку малого і середнього бізнесу. І тільки за рахунок тих підприємців, тих товариств, які функціонують в нашому місті, ми сьогодні знаходимо можливість забезпечувати виплату заробітної плати у всій бюджетній сфері і застосовувати програми, які сприяють розвитку, соціальному розвитку нашого міста.
Що нині робиться для того, аби підтримати підприємницьку діяльність?
На сьогоднішній день у нас нараховується понад 800 Малих і середніх підприємницьких структур. І в них задіяно понад 6 тисяч працюючих. Це серйозний потенціал, який нам треба використовувати, вдосконалювати механізм наших стосунків з підприємцями. І взагалі до підприємців ми відносимось, вибачте за таке порівняння, як до курки, яка несе золоті яйця. І ми дорожимо долею кожного підприємства, сприяємо їм в їхній діяльності. Це щоденна робота, яка потребує постійної уваги, і це дає відповідний свій результат.
Скажіть, будь ласка, що робиться у місті для того, аби покращити сферу житлово-комунального господарства?
Ми провели, можна так сказати, без перебільшення, революційні зміни в організації самого функціонування цієї житлово-комунальної сфери. Ми об'єднали всі наші бувші ЖЕКи в одне житлово-експлуатаційне об'єднання, і це дало відповідний свій позитивний результат. Коли ми сконцентрували механізм управління в одних руках, в руках колективу житлово-експлуатаційного об'єднання, ми відчули серйозний позитив. Сьогодні ми оперативно приймаємо будь-які відповідні рішення, що стосуються умов проживання, стану справ в окремих мікрорайонах нашого міста. А місто Дрогобич – це є 100-тисячне місто. І в нашому місті є ще в підпорядкуванні ще одне місто – Стебник, яке також повністю залежить від того, яка політика проводиться, які результати від діяльності в житлово-комунальній сфері. Отже, ми спостерігаємо позитив. Я навіть можу сказати, що по результатам роботи за 2012 рік вперше житлово-експлуатаційне об'єднання вийшло на прибуткові показники.
Ваше місто має побратимські відносини із більш ніж 15 містами зі всього світу. Яка у вас із ними співпраця?
Ця співпраця носить багатофункціональний характер. Ми розуміємо, що з однієї сторони ми повинні враховувати політичну складову. Президент України проголосив програму просування України в Європу.
І цей стратегічний план, безумовно, ми враховуємо в своїй діяльності. Але з іншої сторони, співпраця з багатьма нашими іноземними партнерами, а наші партнери і в Польщі, наші партнери в Латвії, в Хорватії, в Словаччині, нам допомагає більш чітко уявити механізми нашої ходи до Європи. Більш чітко уявляти, які завдання ми повинні вирішувати станом на сьогоднішній день. Більш чітко уявляти їхній законодавчий механізм, який діє там, зовсім недалеко від нас. Скажімо, Польща від нас знаходиться на віддалі 80 кілометрів, Словаччина від нас знаходиться на віддалі 130 кілометрів. І ми цей фактор враховуємо.
Дрогобич є членом Асоціації міст України. Скажіть, будь ласка, наскільки асоціація допомагає вам у вирішенні проблем місцевого самоврядування?
Роль дуже серйозна. Я це говорю без перебільшення, оскільки в рамках Асоціації міст України ми маємо унікальну можливість спілкування, ми, я маю на увазі міські голови, спілкування один з одним. Ми маємо унікальну можливість також в набутті досвіду передового, який є в різних містах, і ми маємо можливість в ході цього спілкування застосовувати цей досвід у нас, в місті Дрогобичі. Наступний дуже важливий момент є той, що за допомогою Асоціації міст України нам вдається отримати системний аналіз стану справ в органах місцевого самоврядування в цілому по Україні. Це є аналітичні матеріали, які показують рівень розвитку, рівень доходів і інші показники, які безпосередньо пов'язані з щоденним життям кожної окремо взятої людини. От в цьому і є роль Асоціації міст України, активним учасником якої ми є.
Ми спілкувалися із міським головою Дрогобича Олексієм Радзієвським.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все, дякую за увагу. Побачимось.